Привіт, друзі! Кажуть, що кожна людина в нашому житті з'являється не випадково, і саме в потрібний момент відбувається та сама незвичайна зустріч, яка може змінити все. Не знаю, чи правда це, але ситуація, в яку потрапив герой нашої історії, подарувала йому набагато більше, ніж він міг собі уявити. сорокарічний Брайан Зак працював лейтенантом поліцейського управління Кінгмана в окрузі Мохаве, штат Аризона. За свою службу він побачив чимало жахливих, сумних, а іноді й кумедних випадків, коли люди потрапляли в халепу і не могли обійтися без його допомоги. Тож його вже було важко чимось здивувати. Ця робота була непередбачуваною, ніколи не знаєш, на який виклик доведеться їхати сьогодні. Але Брайан отримував велике задоволення від свого покликання і вже звик до різних потрясінь. Однак нічна зміна в березні дві тисячі вісімнадцятого року, коли Зак вирішив підмінити колегу, виявилася найважливішою в його житті. Того дня Брайан був сержантом черговим, коли раптом надійшов дзвінок від однієї сім'ї з проханням заїхати до них на вулицю. На їхню думку, сусіди просто не справлялися з маленькою дитиною, і вона постійно плакала. Брайан вирушив на виклик і після прибуття виявив замкнені двері. Це означало, що дорослих у будинку не було. Тоді він викликав підмогу, яка зламала двері, і вони зайшли всередину. Там на підлозі сиділа маленька дівчинка. На щастя, життю дитини нічого не загрожувало, але вона була зовсім одна, через що сильно плакала. Виявилося, що це була чотирирічна дівчинка на ім'я Кайла. Малятко охоче пішло на руки сержанта, заспокоїлося і навіть почало просити їсти. Того дня Брайан провів із дівчинкою п'ять годин. Вони разом малювали, дивилися мультики, і до кінця дня Кайла вже посміхалася. За словами сусідів, її батьки були змушені постійно працювати, а грошей на няню в них не було. Ем, тому дитина часто залишалася вдома сама, що, звичайно, було неприпустимо. Як з'ясувалося пізніше, не раз йшлося навіть про те, що неблагополучна сім'я змушена буде відмовитися від дівчинки. Але, на щастя, того дня Кайла подружилася з офіцером Брайаном і сильно вразила його серце. Час із нею пролетів непомітно. Потім приїхала служба опіки та забрала дівчинку до з'ясування обставин. Що й казати, Брайан, який бачив у житті багато що, ледь не розплакався, коли Кайла міцно обійняла його на прощання, ніби рідного батька. І сам чоловік не хотів її відпускати, а коли служба опіки відвозила дівчинку, вона дивилася на свого рятівника так, що цей погляд Брайан запам'ятав на все життя. Погляд надії, безнадії та розпачу.
Складно сказати, що б відчував кожен із нас на місці чоловіка, але того вечора по дорозі додому у нього тремтіли руки, і він ще кілька годин не міг забути погляд своєї маленької знайомої. Тому, повернувшись додому, він розповів своїй дружині С'єра про подію. Звичайно, як батьки своїх дітей, вони дуже перейнялися цією історією, і того вечора пара довго обговорювала маленьку Кайлу. А перед самим сном С'єра раптом прошепотіла Брайану на вухо: «Давай усиновимо її». Я бачила, що він сам не свій. Я розуміла, що ця зустріч була не випадковою, згадувала вона пізніше в інтерв'ю. Ця пропозиція не прозвучала як грім серед ясного неба, адже Брайан на власний подив відчував незвичайний зв'язок із цією дитиною, провівши з нею лише кілька годин. Чи вийде всиновити дівчинку, ніхто не знав, але тепер усі думки цієї сім'ї були лише про одне. Брайан взяв під свій контроль процес, а що стосується батьків Кайли, то вони без проблем написали відмову, розуміючи, що не зможуть дати дитині нічого хорошого. Служба захисту дітей почала шукати нову сім'ю для Кайли, і саме тоді втрутився Зак із пропозицією взяти дівчинку до себе. Як виявилося, у Кайли не було близьких родичів, які б могли забрати її, тому можливість потрапити додому Брайана стала для неї справжнім дивом. Після низки труднощів із оформленням документів про опікунство, Кайла нарешті опинилася в своєму новому домі, де її з нетерпінням чекали. Брайан з теплом згадує, як відчинив двері машини, і дівчинка усміхнулася, дізнавшись свого рятівника. Її ручки самі потягнулися до сержанта. Уся родина Брайана, дружина та двоє старших дітей Райан та Трівен, чудово зладилися з дівчинкою. Вже на другий день Кайла почала називати С'єра мамою. Хоча вони спочатку хвилювалися, що дівчинку можуть забрати назад, але цього разу все було інакше. У серпні Заки офіційно усиновили Кайлу у Верховному суді округу Мохаве. До того моменту вона вже стала справжнім членом сім'ї. Кожен день вона отримувала стільки уваги, скільки не мала за все своє минуле життя. І про сльози вона взагалі забула. Тепер на її обличчі була лише посмішка. Вона проводила час із новими батьками, ходила в гості до друзів сім'ї і нарешті відчула, що таке бути любимою і мати поруч рідних людей. Поліцейське управління висловило вдячність своєму співробітнику, а начальник поліції сказав, що пишається таким офіцером. Взяти відповідальність за чужу дитину на таке здатний не кожен дорослий. Але маленькій Кайлі пощастило зустріти на своєму шляху таку чуйну людину, як Брайан Зак, бо якби не він, хто його знає, як би склалося її життя. Додали в управлінні.
З тих пір минуло кілька років, і зараз Кайла – найщасливіша дитина в найщасливішій сім'ї. Вона вже і забула, ким вона була раніше. А дивлячись на їх фото, кожен розуміє, та зустріч пізньої вечора стала найкращим, що могло статися в її житті. Подібні історії доводять, що батьками варто називати не просто біологічних родичів, а тих, хто бере відповідальність, виховує і дарує любов та турботу. А як вам вчинок Брайана? Чи могли б ви або хтось із ваших знайомих опинитися на його місці? Чи такі люди унікальні? Напишіть свою думку в коментарях. На сьогодні все. Ставте лайк, якщо сподобалось. До нових зустрічей!